Привіт! З вами знову я, Юлія Передерій, і ми продовжуємо вчити польську разом з відеоуроками Mówię po polsku. Сьогодні в нас серйозна тема – Służba Ratunkowa, служба порятунку, яка, можливо, одного дня врятує ваше життя та ваші нервові клітини. На жаль, ніхто з нас не застрахований від пожежі. Тому вкрай важливо знати номери служб порятунку в іноземній країні і вміти викликати рятувальників. І зараз ми будемо вчитися це робити. Починаємо зі словничка. Як зрозуміти, що розпочався пожар, пожежа? Перша ознака загоряння – ви відчуєте дим. Дим. Якщо це офісне приміщення, спрацює аларм пожаровий, пожежна сигналізація. В звичайному будинку на неї чекати не варто і треба все брати в свої руки. Спочатку треба зрозуміти, де паліще горить. І коли ви це з'ясували, треба подзвонити по номеру дев'ять дев'ять вісім або сто дванадцять і zgłosić пожар, тобто повідомити про пожежу. Зазвичай реміза стражацька, пожежна станція, є в кожному районі. І стражаці, пожежні, повинні приїхати досить оперативно. До їх приїзду, якщо огінь, вогонь невеликий, можете спробувати потушити його самостійно. Зазвичай на кожному поверсі є gaśnica, вогнегасник. Але все ж краще не геройствувати і дочекатися професіоналів. Треба вийти на свіже повітря, адже найстрашніше – це чадний дим, а навряд чи у вас вдома є маска przeciwgazowa, протигаз, щоб не отруїтися і не знепритомніти. Коли приїде wóz strażacki, пожежна машина, стражаці, пожежні, зроблять все, щоб врятувати людське життя, людське життя, тварин та майно. А тепер зберемо всі нові лексеми до словнику і заразом повторимо. Пожар, пожежа, дим, дим. Alarm pożarowy, пожежна сигналізація. Pali się, горить. Zgłosić pożar, повідомити про пожежу. Remiza strażacka, пожежна станція. Strażacy, пожежні. Ogień, вогонь. Gaśnica, вогнегасник. Maska przeciwgazowa, протигаз. Wóz strażacki, пожежна машина. Ludzkie życie, життя людей.
Ми вивчили дванадцять слів, які знадобляться вам під час виклику пожежників. А тепер складемо з цих слів діалоги. Уявімо, що у вашому будинку сталася пожежа. Не переживайте, не у вашій квартирі. Наприклад, у сусідів.
Dzień dobry, czy dodzwoniłam się do straży pożarnej? Добрий день, це пожежна охорона?
Tak, słucham. Так, слухаю.
Mam na imię Małgorzata. Chciałabym zgłosić pożar w mieszkaniu moich sąsiadów na ulicy Farbiarska. Мене звати Маргарита. Я хотіла би повідомити про пожежу в квартирі моїх сусідів по вулиці Фарбярській.
Czy ktoś przebywa w tej chwili w budynku? Хтось зараз перебуває у будівлі?
Nie wiem. Не знаю.
Proszę się nie martwić, nasz pojazd już za moment będzie w drodze. Не хвилюйтеся, наша машина вже за хвилину буде в дорозі.
Czy mam coś teraz zrobić? Чи маю я зараз щось зробити?
Proszę po prostu nie zbliżać się do ognia i uważać, żeby nikt do niego nie zbliżał się. Zaraz będziemy. Просто не наближайтеся до вогню і дивіться, щоб ніхто не наближався туди. Ми зараз будемо.
Dobrze, czekam. Do widzenia. Добре, чекаю. До побачення.
Після вивченого ви точно не розгубитесь, коли необхідно буде викликати службу порятунку. І наостанок пропоную вам зіграти в нашу традиційну гру «Словопастка». Ми продовжуємо розвінчувати міф, що польську можна не вчити, а зрозуміти просто так, тому що вона дуже подібна до української. Але ви ризикуєте потрапити в смішні та навіть безглузді ситуації. Наприклад, слово «безправне». Чи маєте здогадки, як воно перекладається? У вас на роздуми є кілька секунд, а правильна відповідь знаходиться ось у цій скринці. А поки ви думаєте, поділюся з вами версіями своїх підписників. Позбавлений прав, скоріш за все батьківських. Навіть думати довго не треба. Забрали права через порушення П Д Р. Незаконний. Може так? А ви вже маєте свої версії? Дивіться правильну відповідь. Насправді, тільки єдина відповідь потрапила в ціль. Слово «безправне» – це дійсно незаконне. А безправний – це позбавлений прав. І про це ми поговоримо на наступному уроці «Як викликати поліцію». Ще більше цікавих слів не пропустіть! З вами була Юлія Передерій. До зустрічі на наступних уроках. Mówię po polsku!